Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Що ми знаємо про свою історію». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Отже, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке число? Дев'яте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Отже, пригадаємо, як називають людей, які жили багато століть тому? Первісні люди. Так. Що можна довідатися про історію від дорослих? Що було раніше, як жили люди, як розвивалося все. Всі ми добре пам'ятаємо цікаві історії, що трапилися з нами. Ми часто згадуємо та розповідаємо іншим про те, що відбувалося. Якимись історіями ми пишаємось, а якісь нас спонукають замислитись над нашими вчинками та поведінкою. Це допомагає нам зробити певні висновки та виправити помилки. Дорослі люди також розмірковують над минулим теперішнім, щоб знати, як діяти в майбутньому. Розставимо в кожному слову порядку плину часу від того, що було, до того, що буде. Було вчора, потім сьогодні, завтра. Минулий, теперішній, майбутній. Була у нас літо, зараз осінь, буде потім весна. Так. Чи в кожному ряду буде лише одна відповідь? Ні. Відповідно, в першому буде так, тут так, а в третьому, можливо, відповідно до пори року, яка у вас зараз. Ми маємо чимало інформації про людей, що жили в давнину, про їхній побут, події, які з ними відбувалися. Учені, що вивчають минуле людство усій його різноманітності, називаються істориками. Про життя на землі в давні часи розповідають скам'янілі рештки тварин і рослин, які померли мільйони років тому. Вчені отримують багато інформації про людей, що жили в давнину, завдячуючи археологічним розкопкам. Археологи – це учені, котрі займаються пошуками та вивченням знайдених під час розкопок предметів, виготовлених давніми людьми. За залишками будівель, за лавками або цілими предметами, знайденими під час розкопок, науковці відтворюють вигляд поселень давніх людей. За скам'янілими рештками збирають інформацію про зниклі види тварин та рослин. Отже, бачимо скам'янілості, що утворилися з тварин, тварина, яка була вкрита товстим шаром мулу та піску. Історичне джерело – це будь-який предмет, документ, малюнок, що є носієм історичної інформації. Історичне джерела поділяються на речові, це археологічні знахідки. Це може якась шабля, горщик, посуд, писемні – це літописи, документи, щоденники, листи та усні – перекази, легенди, пісні, казки, прислів'я.
Речовим джерелом історії стають археологічні знахідки. Це скам'янілі рештки рослин, тварин, залишки житла, знаряддя праці людей, їхні побутові речі. За такими джерелами вчені довідалися, що на території сучасної України людина з'явилася ще в кам'яному віці, тобто приблизно мільйон років тому. Писемні джерела історії – це написи на скелях, камені, рукописи, документи, листи, літописи. З літописів ми дізналися про перших правителів Київської Русі. Усні джерела – це народні пісні, прислів'я та приказки, перекази, легенди – усе те, що зберігається в пам'яті багатьох поколінь. Чому ж так кажуть? Ми не можемо змінити минуле, проте ми можемо докласти зусиль, щоб майбутнє стало іншим, адже від нас залежить, яким буде наше майбутнє. Озирайся на минуле, коли хочеш знати майбутнє, але ми повинні знати, що було в майбутнє, минулому, і не повторювати ті помилки, які були. І без минулого немає майбутнього. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці двадцять дев'ять. В першому завданні нам потрібно пронумерувати одиниці послідовності від найкоротшої до найдовшої. Почитаємо. Година, тиждень, місяць, хвилина, століття, день, рік, доба. Що найменше? Хвилина. Потім година. Потім доба. Третій день, доба, тиждень, місяць, рік і століття. Поставили, будь ласка. Наступне четверте. Учені знайшли скам'янілі рештки морських молюсків в деяких породах. Позначте галочкою, про що це свідчить. На цій території росли рослини різних видів. Морські молюски були старими, коли вони вимерли. Одні молюски поїдали інших, колись ця територія була вкрита водою. Колись ця територія була вкрита водою. Так, тепер, будь ласка, візьміть кольорові олівці. На стрічці часу прапорцем позначте рік свого народження. Кожен позначає, ну так, у нас, наприклад, дві тисячі шістнадцятий, так, ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. І поставили перший прапорець. Прапорцем останній рік двадцятого століття. Ось він у нас двадцяте століття, останній рік. Так, рік незалежності України, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік незалежності України. І поточний рік у нас раз, два, три, чотири, п'ять, дві тисячі двадцять п'ятий. Так, і тут ми з вами замальовуємо так, зелененьким це у нас рік народження ми замальовуємо з вами. Далі жовто-синій це у нас рік проголошення незалежності. Тут ми синенький, тут у нас внизу жовтенький.
Так, і повністю синенький – це в нас з вами останній рік двадцятого століття. Ми його повністю зафарбовуємо. Так, і яким ви захочете кольором сьогодення. Порівняйте ці будинки, що в них спільного, а чим вони відрізняються. Спільного призначено для життя людей, а відмінного кількість поверхів та кількість мешканців. Отже, запишемо з вами. Вони призначені для життя людей. Кількість поверхів та кількість мешканців. Так, наступне. Установіть відповідність. Рік, століття, тисячоліття. Проміжок часу в тисячу років. Це у нас тисячоліття. Проміжок часу триста шістдесят п'ять або триста шістдесят шість. Це в нас рік і проміжок, що дорівнює ста років, це відповідно століття. Що таке джерело історичної інформації? Документ, під час якого сплив, тобто дуже давній. Розповіді друзів про книжки, які вони прочитали, те, що можна дізнатися про минуле країни народу, джерело, з якого бере початок струмок, те, звідки можна дізнатися про минуле країни та народу. І дев'яте. Позначте, що не дозволить нам дізнатися про сімейну історію. Розповіді батьків старших допоможуть, сімейні світлини допоможуть, речі, одяг, іграшки – так. І щоденник, які вели твої рідні – так. Отже, всюди поставили галочку. Підсумовуємо. Об'єкти, що містять інформацію про минуле, стають історичними джерелами. Свою історію варто знати і пам'ятати. Коли не знаєш минулого, не можна будувати майбутнє. І у давнину люди використовували для письма кістки, дерева, глиняні таблички, металеві пластини. Понад двадцять століть тому греки винайшли пергамент, який стали широко використовувати для письма народи Європи. А папір, яким ми користуємося сьогодні, винайдений в Китаї в сто п'ятому році. І домашнє завдання вам потрібно навести по два приклади до кожного історичного джерела. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!